Друзі, будете сміятись, але я тільки збираюся висаджувати гладіолуси. У людей вже, мабуть, квітують або ось-ось будуть квітувати. Ну, зарапортувалася, не встигла. Все щось відкладала, відкладала. Ці здорові цибулинки я показувала, я почистила ще навесні, чи навіть в кінці зими було потепліло, я приготувала їх, обробила зеленкою. Бачите, вже які гарні росточки. Я вже взагалі-то ось багато поперебирала. Це ось таку вже викину, тут вже з нього толку не буде, мабуть. Навіть не знаю. Це в мене рідкий сорт, якого в мене дуже мало, навіть не знаю, що робити. Мабуть, залишу, буде, буде, не буде, не буде. І бачите, мало дітки геть, це у мене зелений какаду. Це такий салатовий гладіолус. Тому залишу. І дітку чищу. Дітку, я казала, я не чистила заранше, тому що її треба перед самою висадкою чистити. Обережно знімаю плівку, цю шкірочку до живої рослинки вже, до, ось бачите, до такий вже саме голе, як цибулинка. Так, бачите. І так кожен. Ну, цих мало у мене, то було багатенько, то почистила. Треба старатися не пошкодити саму цибулинку. І отак перечистила всі. Зараз закінчую і покажу, що буду робити далі. Підготовлений посадковий матеріал обробляю препаратом Максим. Це від грибкових захворювань. Ось розвела, я трошки розлила, то половину зробила норми. Так на літр 10 мг. Я на пів літра зробила і буду обробляти зараз цибулини. Ось так, друзі, гарненько обробляю. До речі, навесні я обробляла цибулю, наче не хворіє. Кожен сорт окремо обробляю. Ось так. Потім переверну на другу сторону великі цибулинки. Обробила з двох сторон.
Сподіваюся, що результат буде гарний. В минулому році другим препаратом обробляла, ну, результатом не задоволена. Передивилася відео. В минулому році я не знаю, коли я висаджувала гладіолуси, десь в травні місяці, ну, конкретно не знаю коли. А в позаминулому році передивилась відео, висаджувала в середині травня, але в мене були залишились, я продавала, не продала всі, мені шкода було викинути їх. Я їх садила 13 липня. Тому зараз, звичайно, пізно, але, ну, висадити по-любому треба. Дітка сформується по-любому, і я думаю, що по-любому зацвітуть, просто пізніше буде. Так що йду працювати. І дивлюся будиночок в селі Лену. І вона останнім часом ставить дати, коли вона знімає відео. І, мабуть, буду так само робити, тому що передивлююся відео, не говориш, ну, коли ти там що робиш, а потім, коли це було, що це було. Я передивилася за минулий рік, коли я гладіолуси висаджувала, і за позаминулий рік. І там, і там написано рік тому. Тому треба вказувати, ну, хоча б для себе дату, коли висаджуєш. Ось так роблю канавки. Такі глибоченькі. Взагалі цибулині садяться на три висоти цибулинки. Ну, гладіолуси я завжди стараюся глибше, тому що вони виростають, ну, високо і від вітра ламаються. Звичайно, підв'язую їх, звичайно, ставлю кілочки і підв'язую їх, але все рівно саджу поглибше трошки. Великі десь на відстані сантиметрів 10-12, міленькі 3, 4, 5, в залежності від цибулинки. Висаджую по сортах, ставлю бірочки такі зразу, щоб знати, де який сорт. І потім буду загортати. Земелька тут хороша, тут я позаминулого року висаджувала. Трошки не планую так, як треба, посадки. Треба, дивлюся, Оксана Стеценко, то вона з осені вже собі планує, де вона що буде садити. Я наче планую, весною забуваю, там щось те не так посадила, те. Потім вже висаджую, де приходиться. Тому в цьому році ми другий город не брали, тільки цей, тому все змістилося. Висаджую тут. Але тут затишно, тут парник, тут стіна, забор від хоздвору. Тому, я думаю, буде нормально. Головне, треба обов'язково підв'язати. Частину вже посадила.
Ще буду з цієї сторони. Ще в мене лишилось 4, 3 сорта і дітка з шоколадниці. Там не вміщається. Тут трошки лишилось місця. Ну, поки висаджу великі, ну, разом з дітками теж, що лишиться, буду досаджувати. Намічати буду. От і все. Досадила нарешті. Тут в цьому ряду он паличка стоїть, назви немає. Це було щось без назви, не знаю який. Посадила, там буде видно. І тут посадила, де в мене кусочок ряда було, шоколадницю дітку, і в останньому ряду в кінці теж шоколадницю дітку посадила. Ну, так все висадила, трошки дітки густенько засадила, але як їх ріденько садить, то в мене города не вистачить. Тому, дякувати Богу, посадила, хоч пізно, але посадила. Все одно сподіваюся, що заквітнуть вони в мене, я вам обов'язково покажу, що буде квітнути. Посадила ось дві бірочки, прицепила. Це гладіолуси, які я виписала в агромаркеті. Вони там багато в мене пропало. Коротше, я їх всіх в одну коробочку зібрала, так я їх посадила всі разом. Великих цибулин геть мало, багато трошки дітки, бо я геть і маленьку чистила. Тому не знаю, що буде, це вже буде видно в цьому році, не знаю, ті, які старі, там багато хворих, навряд чи зацвітуть, але якщо зацвітуть, то побачу. А дітки, то, мабуть, хоча б через год мене показали, що там лишилося. Обов'язково, якщо ви висаджуєте гладіолуси, треба залишати дітку, чистити її і висаджувати хоч потрошки для того, щоб зберегти сорт, тому що виводяться сорти і потім, ну, вже не буде у вас. Так що, друзі, таку роботу проробила. Дякую всім, хто був зі мною, хто допомагав мені, як би кажуть, іздалека. У нас, не знаю, знову гримить і блискає і затягнуло небо, ну вже вечір, звичайно. Але зараз іду, заберу птицю, і якщо ще не буде доща, бо так, то обіцяють, а його немає, то не обіцяють, а він йде, ну, то може ще трошки досаджу якоїсь розсади, тому що треба висаджувати, поки дощики проходять, щоб все взялося рости. А вам дякую за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за коментарі. До нових зустрічей. Я всіх вас обнімаю, люблю. Пока.